As the first order of business, I would like to introduce Secretary of Defense Lloyd Austin, who will now provide introductory remarks.
Well, thanks, Celeste, and good morning, everyone. And thanks for joining the twentieth meeting of the Ukraine Defense Contact Group.
Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що виживання України перебуває під загрозою, так само, як і безпека Америки. Про це він сказав у Німеччині, де в вівторок відбулося двадцяте засідання контактної групи з питань оборони України. Водночас Остін запевнив, що Рамштайн додав йому рішучості, щоби забезпечити потік американської зброї та боєприпасів в Україну.
Over nearly two years, this contact group has generated more than eighty-eight billion dollars in security assistance commitments for Ukraine.
Упродовж майже двох років ця контактна група виділила понад вісімдесят вісім мільярдів на допомогу Україні у сфері безпеки.
And that includes fifteen, uh, U S allies who are committing more to Ukraine than us as a share of their G D P.
І в тому числі йдеться про п'ятнадцять союзників США, які виділяють Україні більше, ніж ми в розрахунку до власного В В П.
Today, Ukraine's survival is in danger, and America's security is at risk,
Сьогодні виживання України під загрозою, і безпека Америки під загрозою. Вони не можуть втрачати ані дня, і ми теж.
and they don't have a, they don't have a day to waste, and we don't have a day to spare either.
Тож сьогодні я повертаюся звідси, сповнений рішучості забезпечити потік американської оборонної допомоги та боєприпасів.
So I leave here today fully determined to keep U S security assistance and ammunition flowing.
Глава Пентагону підкреслив, що формат «Рамштайн» зараз зосереджений на реалізації двох треків. Перший – це негайне забезпечення допомоги Зе Ес У, другий – розбудова українського потенціалу оборони і стримування на далеку перспективу. Остін також повідомив, що в вівторок провів перше засідання керівної групи так званих коаліцій спроможностей. До нього долучилися представники Норвегії, Данії, Великої Британії, Ісландії, Естонії, Латвії, Литви, Німеччини, Нідерландів, Люксембургу, Франції, Італії і Польщі. Що таке коаліції спроможностей? Наразі цей термін охоплює щонайменше вісім коаліцій – авіаційну, протиповітряну, танкову, артилерійську, а також коаліції морської безпеки, інформаційних технологій, розмінування та Б П Л А. Вони зосереджують зусилля на тому, щоб знайти та поставити відповідні технології, озброєння, техніку і боєприпаси в Україну. Паралельно європейські країни посилюють власну безпеку та проводять маневри, щоб підвищити професійний рівень своїх військ, добитися координації та злагодженості. Зокрема, від початку року в Європі проходять навчання Steadfast Defender. У них беруть участь понад дев'яносто тисяч військових із тридцяти двох країн-членів НАТО. Крім того, в різних частинах Європи проводяться інші маневри на тлі військової загрози з боку Росії. Тим часом у самих Сполучених Штатах рішення щодо продовження підтримки України залишається заблокованим у Конгресі. Сенат ще в лютому ухвалив масштабний пакет з допомогою Україні на понад шістдесят мільярдів. Однак спікер Палати представників Майк Джонсон, чиї погляди вважають наближеними до позиції Дональда Трампа, відмовляється вносити цей документ на розгляд.
Майк Джонсон безумовно відчуває тиск як з боку адміністрації Байдена і демократів, так і з боку іноземних союзників, а також впливових представників республіканської партії, які продовжують наполягати на терміновості допомоги Україні. Через це спікер публічно заявляв, що не виступає проти допомоги, однак бачить це по-іншому. Минулого тижня Майк Джонсон у спілкуванні із однопартійцями сказав, що Палата представників підготує свій законопроект із підтримкою України, але в суттєво іншому вигляді, ніж схвалений Сенатом. Цього тижня стало відомо, що республіканці обговорюють можливість виділення принаймні частини із шістдесятимільярдного пакету для України у вигляді позики. Тобто сорок вісім мільярдів на озброєння і так мають повернутися в оборонно-промислову базу США, а решта дванадцять мільярдів доларів можуть бути виділені в якості безвідсоткового кредиту для України. Варто додати, що в Палаті представників ініційовані також обхідні процедури, так звані discharge petitions, які мають на меті подолати блокування з боку спікера та винести на розгляд законопроекти з підтримкою України.
That's going to carry this if it is successful in closing the House.
Для цього законодавці мають набрати під петиціями щонайменше двісті вісімнадцять голосів.
What is your view?
Майк Джонсон заявив, що Палата не розглядатиме пакет для України, принаймні допоки Конгрес не прийме бюджет на поточний фінансовий рік. Дедлайн по бюджету спливає в п'ятницю, двадцять другого березня, і в Білому домі вже повідомили, що сторони подолали ключові розбіжності. Однак після цієї дати в Палаті представників почнуться канікули, які триватимуть до восьмого квітня, що знову загрожує відтермінуванням допомоги для України. Тож, як розвиватимуться події, покаже час. Але для того, щоб не пропустити новин зі Сполучених Штатів та інших країн про підтримку України, користуйтеся веб-сайтом і YouTube-каналом Ukrinform. Залишайтеся з нами. Ярослав Довгопол, Ukrinform, Вашингтон.